Діана, тобі зробити колосок? Ні. Може, тоді звичайну косу? Ні. А яку зачіску ти хочеш? Не знаю, сама думай. Вона хоче, щоб її підстригли на лисо. Ні. Діана, ти можеш перестати говорити ні. Вже набридло. Хочу і говорю. А мені набридло це слухати. Пропоную челендж. Мовчимо 24 години? Ні. Хто останній скаже ні, отримає $1000. Я згодна. Діана перша вилетить 100%. За $1000 я готова потерпіти. Тоді давайте придумаємо одне одному завдання. Тільки давайте без завдань типу поголитися на лисо або пити з унітазу. Капець, а я хотіла тобі це загадати. Але все одно можна вигадати щось підступне. Хто перший виконуватиме завдання? А давайте кинемо кубик. У кого випаде найбільше число, той першим виконувати завдання. Я згодна. Мабуть, я буду посередині. Є, я буду остання. Потрібно викинути хоча б два. Так і знала, ти будеш першою. Тільки ви двічі подумайте, перш ніж мені щось ставити. Я буду мститися. На поблажки не розраховуй. Діана, у тебе є ідеї? Зголити брови? Ей, домовилися ж, жодних стрижок. Ти хочеш сказати ні? Ну, я не знаю. У мене для Кіті є інше завдання. Фух, дякую, Амелька. У мене є мило, і воно дуже смачно пахне. Чи не хочеш спробувати його на смак? Точніше, звичайно, як скажеш, із задоволенням спробуй твоє мило. Ось воно. Так, пахне приємно. На смак, напевно, також дуже приємне. Сподіваюся. Ну, давай. Гидота. Ну як, смачно? А ти як думаєш? Звичайно, ні. Що ти сказала? Мені не почулося? Ой, забула, що не можна казати слово на букву «Н». Отже, ти просто не розкуштувала. Лизни ще. Дуже смачно. Тепер можна прополоскати рота? Ні, точніше так. Ну що, тепер твоя черга, Амелька. Ти готова? Звісно, я завжди готова. Амелька, а ти голодна? Так, голодна. Чудово. Зараз я тобі дам підказку, де шукати чудовий обід. Йдеш. Амель, знайди собі щось тут. Серйозно, ти пропонуєш мені їсти зі смітника? А ти хочеш сказати ні? Це жесть. Краще мило лизнути, воно хоча б чисте. А що, коли тут немає їжі? Там по-любому щось є. Рийся далі. А ось і їжа. О, цю булочку я не доїла. А зараз Амелька доїсть. А раптом вона зіпсувалася. Ви хочете, щоб я отруїлася? Не отруєшся, це лише булочка, просто трохи зачерствіла. Що ти її поглядом сверлиш? Їй треба ротом їсти.
Ну як? Нормально. На смак, як звичайний сухар. А ти боялася? Якщо у мене буде розлад шлунку через отруєння, то ви купуватимете мені ліки. Нічого, в тебе сильний імунітет, впораєшся. Тепер черга Діани виконувати. Вигадати щось цікаве. Легко, до речі, ми не закінчили робити тобі зачіску. Тільки не волосся. Ми з Амелькою не доторкнемося до твого волосся. Твоє завдання буде укласти їх. А, ну це легко. Дівчатка, дякую за таке завдання. Тільки укласти волосся потрібно медом. Ти знущаєшся, він же липкий. Зате як волосся добре триматиметься. Ви уявляєте, як важко його буде відмити. Уявляю, значить, ти кажеш ні?
Не дочекаєшся, несіть сюди свій мед.
Давай, Діана, ти зможеш. Мені потрібно морально підготуватись. А раптом на мене нападуть бджоли та покусають. Навіщо ти потрібна бджолам? Не хвилюйся, ми в будинку, тут немає бджіл. А якщо я вийду на двір? Після челенджу помиєш волосся і все. До речі, я чула, що є навіть медові маски для волосся. Це корисно. Легко вам говорити. Піду руки помию, ненавиджу, коли вони липкі. Діана впоралася, отже тепер черга Кітті. Амелька, давай ти мені швидко даси завдання, поки Діана руки миє. Боїшся Діану? Вона просто схиблена на своєму волосі, по-любому мститиметься. Так, я вигадала завдання для Кітті. Ох і швидка ж. Що за завдання? Нескладне, дуже приємне. З'їсти шоколадку за 30 секунд. Ну це дуже добре. У чому каверза? Діана знає, що я не їм шоколад. Що? Та що ти кажеш? Я нічого не знала. Ага, звісно, так я тобі й повірила. У тебе алергія? Тоді таке завдання не можна давати. У мене нема алергії, просто я на дієті. Ну нічого, від однієї шоколадки не погладшаєш. Ходімо на кухню. Пам'ятай, що ти завжди можеш відмовитись. Не дочекаєшся. Я засікаю 30 секунд. Готова? Готова. Давай. Ого! Яка ти швидка. Смачна шоколадка? Молочна шоколадка. Тримайте, спробуйте. Дякую. Давай, ти вже половину з'їла. Давай швидше їж. В тебе залишилось 10 секунд. От би мені дали таке завдання, я б з ним швидко впоралась. Їж швидше. Давай. Впоралася за 28 секунд. Ну як, смачно? Води дуже солодка. Тримай.
Тепер місяць житиму без солодкого, мабуть, додала кілограмів 100. Все не так серйозно, не турбуйся. Ну, Діана, стережись, я тобі це пригадаю. Моя черга виконувати завдання. Що б тобі таке придумати? Треба щось жорстке. Я вже їла зі смітника, що може бути жорсткішим? Так, це правда було найгірше завдання. Гаразд, нехай Амелька трохи відпочине. Пропоную Амельці передягнути весь одяг і носити його на виворіт. Не найгірше завдання, зараз переодягнуся. Так одразу і не скажеш, що одяг на виворіт. Ці шви мені заважають, свербить все. Довго мені ще так ходити. До кінця гри, а ти як хотіла. Тепер найцікавіше завдання для Діани. Що може бути гірше, ніж медове волосся? Ти мене нагодувала смачною їжею, я теж хочу тебе нагодувати. Ти маєш це з'їсти. Там, напевно, якась смакота. Сумніваюся, я взагалі не хочу відчиняти кришку. Раптом там взагалі щось неїстівне. Це дуже навіть їстівне. Дехто був би дуже радий отримати такі ласощі. Отже, там щось смачне. Але ж ти казала... Так, забула уточнити, що це дуже смачно лише для котів. А людям точно можна це їсти? Я думаю, що їсти зі смітника набагато небезпечніше. У цьому кормі хоча б немає мікробів. Так, Діана, давай, приступай до обіду. А, цей корм такий твердий. Розгризай. Невже настільки несмачно? Це жахливо, гірше я нічого не їла. Тоді чому кішкам таке подобається? Вони мають інші смакові рецептори. Фу, ну все, я хочу прополоскати рота. Гей, куди ти? Ти ж тільки декілька шматків з'їла. Ти хочеш, щоб я з'їла все? Звичайно, один шматочок з'їсти – це легкість, а ось цілу тарілку. Добре. Відкривай рота. Сподіваюся, у мене не виросте хвіст після цього. Все може бути. Не соромно годувати мене такою гидотою. Чому одразу гидотою? На пачці написано, що там багато вітамінів. Ага, тільки для кішок, а не для людей. Ну нічого, тепер твоя черга виконувати завдання. Завдання так складно вигадати. А я легко вигадую завдання. Потрібно поставити Кіті якесь корисне завдання. Не все ж над нею і знущатися. А це ідея. Кіті, подаруй нам по одному предмету зі своєї сумочки. Моїх речей? Так, тільки даруй щось нормальне, а не чеки з магазинів. Гаразд, зараз. Так, зараз подивимось. Що б вам подарувати? У мене є візитівка салону краси. Ми ж домовились сміття не дарувати. Гаразд. Ось, Амелька, я дарую тобі вологі серветки. Дякую. А тобі, Діана, я дарую жуйку.
Ну все, тепер черга Амельки. Стоп, стоп, стоп. Це мене не влаштовує.
Що тебе не влаштовує? Я зробила все за правилами, подарувала не сміття.
Діана має рацію, я на такі подарунки не розраховувала. Давай сюди сумку, ми саме виберемо подарунки. Зовсім очманіли. Хочеш сказати слово ні? От шантажистки. О, навушники. Саме мої навушники зламалися. Ей, май совість, я сама їх щойно купила, місяць відкладала. І якщо виграєш $1000, то купиш собі нові. Так, а тепер треба знайти подарунок для Амельки. О, дивись, яке дзеркало. А мені подобається. Мені теж. Тепер завдання виконане. Це ж подарунок. Так, усе забрали. Тішить, що я точно отримаю $1000. Ні, взагалі-то виграю я. Давайте краще продовжимо виконувати завдання, а не сперечатися. Зараз черга Амельки. Мені здається, що настав час ускладнювати завдання, інакше ніхто так не скаже ні. Що б такого придумати? Амелька, у тебе є капці? Ну, а які? Будь-які, неси їх сюди. Такі підійдуть? Супер, якраз. Сподіваюся, ти не псуватимеш їх? Ні, не хвилюйся. Що ти робиш? Одягай. Гидота, не хочу забруднювати ноги. Доведеться, якщо хочеш виграти $1000. Таке відчуття, що в мене на ногах слимаки. Нічого, потерпиш. Вже можна знімати, я хочу скоріше у ванну помити ноги. Ні, не знімай. І довго мені так ходити. До кінця челенджу. Мало того, що одяг колиться, то ще й це. Я краще потерпіла б, ніж навушники віддавати. Кіті, ти вже дістала нити про свої навушники. Досить вже. Усе, Діана, тримайся. Тепер твоя черга виконувати завдання. Я готова. Так, що Діана не любить найбільше? Я знаю, що Діана боїться мишей. Так, але де ми зараз дістанемо живу мишу? І то правда. Фух, пронесло. Я тут дещо згадала. Діана, чи ти любиш рибу? Тільки не це. Примушувати мене їсти рибу надто жорстоко. А хто сказав, що тобі доведеться її їсти? Я зараз повернусь. Капець, Кіті знає, що я ненавиджу рибу. А ти чого хотіла? Це битва за $1000. Я взагалі он вся брудна. Ну і сморід, забери це від мене. А, по-моєму, непогано пахне. І що ти хочеш робити з цією рибою? Яке у мене завдання? Просто стій смирно і прибери руки від обличчя. Отже, цю нагороду я хочу вручити Діані за шкідливість. Фу. І я маю ходити з рибою до кінця челенджу? Звичайно.
У нас є прищіпка, щоб я змогла закрити носа. Нічого, потерпиш, як я. Ти можеш будь-якої миті відмовитися і зняти з себе це прекрасне намисто. Особливо не радуйся, зараз твоя черга виконувати завдання. А з ким ти там постійно переписуєшся? Це не ваша справа. Відклади телефон, у нас взагалі-то челендж. Я не можу, це важливе листування. Важливе, кажеш? Так, і ти не можеш заборонити мені спілкуватися телефоном. Добре, тоді в мене для тебе є інше завдання. Та-дам! Харчова плівка, і що я маю з нею робити? Вистав обидві руки вперед. Жах. Гарні рукавички виходять. Я не можу поворухнути пальцями. Готово, тепер ти ходиш так до кінця челенджу. Гаразд, це не так вже і складно. А як я писатиму повідомлення? Не знаю, можеш зняти ці рукавички, якщо захочеш. Це нечесно, позбавляти мене телефону. Я позбавила тебе телефону? Ось він, користуйся, скільки влізе. Хіба я забороняла? Ах ти козявко. Амелька, скажи, що це нечесно. На мою думку, все чесно. Це краще, ніж ходити у брудних капцях. Сподіваюсь, цей челендж незабаром закінчиться. Тепер Амелькіна черга. Амелька, ти постійно скаржишся, що не любиш бути брудною. Може, час тобі помитися? Так, я із радістю. Тоді ходімо у ванну. Завдання для тебе – прийняти душ. Я маю зробити це в одязі, так? Інакше б це було б надто просто. Так, але ти можеш відмовитись. Ні, я згодна. Діана, включи воду, а то я не можу через цю плівку. Гаряча. Гаряча. Зате капці помию. Кіті, це надто просте завдання для Амельки. Ну, це перше, що на думку спало. А хвасталася, що вмієш круті завдання вигадувати. Ну, так вийшло. Потрібно знайти спосіб відповісти на повідомлення. О, Амелька, будь ласка, можеш написати повідомлення? Я тобі продиктую. Ну ні, у нас змагання, я тобі не допомагатиму. Ой, Кіті, тут тобі стільки повідомлень надійшло. 10 штук. Поклади мій телефон, як скажеш. Ну ти шкода.
Я же не зможу дістати телефон. Забий на цей телефон. Краще давай вигадаємо челендж для Діани. Ні, я так не можу. Допоможи зняти цю плівку. А що тут відбувається? Здається, Кіті здається. Так, здаюсь, задоволені. Ще пак, мінус один суперник. Нарешті мій телефончик. Ну що, Діано, лишилися тільки ми з тобою. Кіті виявилася слабкою. Тож зараз твоя черга виконувати завдання. Що ти мені вигадала? Коли я рилась у смітнику, я дещо знайшла. Що це таке? Це звичайний банан. Він настільки почорнів, що я навіть не зрозуміла, що це. Ти маєш його з'їсти. Бананчик чорний, якраз найсмачніший. Сумніваюся, що він взагалі їстівний. На мою думку, це взагалі гидота. Я люблю, щоб банани були трохи зеленими. Це зелені банани гидота. Глядачі, а ви які банани більше любите? Стиглі чи зелені? Напишіть у коментарях. Він навіть усередині темний. Можеш не їсти, я ж тебе не примушую. Не дочекаєшся. Яка гидота. Він дуже солодкий та неприємний. Знатимеш, як зі смітника їсти. Я тебе зараз теж нагодую гидотою. І чим же? Скоро побачиш. Для початку мені потрібно це приготувати. Сідай за стіл. Зараз вона тобі таке накашеварить, вона і таке готувати не вміє. Я не здамся, з'їм будь-що, але виграю. Це ж картопля фрі. Так, просто картопля фрі, зі згущеним молоком, пригощайся. Смачного, Амелька. Тепер перемога у мене в кишені, Амелька в житті таке не з'їсть. А що, на смак вроді нічого. Нічого собі, не може бути. Трохи солодке, я думала, що буде набагато гірше. Ех, Діана, казала, що у мене завдання погані. Це просто Амелька щаслива. Це точно. Я, до речі, вже завдання вигадала для тебе. Знов годуватимеш гидотою? Ні, моє завдання вийти у двір і залаяти як собака. Легко. О, ні. Що там? О, якраз сусідський хлопчик вийшов. Буде перед ким ганьбитися. Це той хлопчик, який тобі подобається, так, Діана? Давай швидше, поки він не пішов. Ні, я не піду. Ха-ха, засоромилася. Репутація дорожча за гроші. Якщо Діана сказала ні, значить я перемогла і отримаю $1000. Вітаю, Амелька. Друзі, а вам сподобалося наше завдання? Яке завдання ви б загадали для свого друга? Напишіть у коментарях, а ще обов'язково поставте лайк та підпишіться. Всім бувайте!